На апаратній нараді звітувалися керівники та начальники служб управлінь та комунальних господарств. Начальник тролейбусного управління, представник міськвідділу міліції, управління житлового господарства міста та ряд інших керівників були небагатослівні. Все працює в плановому режимі. Газ, світло, вода та тепло постачаються до домівок слов'янців майже стовідсотково без проблем. Знов піднімали питання КП Словміського доканалу. Тут необхідно ще докладати немало зусиль, аби привести все до ладу. Зовнішнє освітлення планує відновити роботу своїх мереж. Постановлення Карла Марса Октябрьської революції ми плануємо. В місце місці зробимо. Це після АТО. Зараз після окончания восстановления по улице Современ. Улица Калініна, вулиця Урицкого і прочие вулиці по заданию руководства города, що в прошлом году была составлена проектно-сметная документация на 40 вулиць. Капітальний ремонт наружного освещения. Все зависит від финансирования. Вакцинація проти грипу. Не всі заклади знайшли можливість вакцинувати працівників. План імунізації за счет местного бюджету 298 людей на сьогоднішній день. Лечебная часть медработники проплатили 60%, это приобретено 100 доз. Хуже обстоит ситуация с образованием. На сегодняшний день ни одна доза не приобретена ни для педагогических коллективов, ни для воспитанников интернатов и в том числе для детей с хроническими заболеваниями. Розповіли на апаратному и про складну ситуацию с опаленням у гуртожитку на кільцевій. не заполнено, достаточно сильно не заполнено, но все э, комнаты, все помещения отапливаются. То есть надо решить вопрос, или же до населения этого общежития полностью заселение, или наоборот его выселить для того, чтобы мы, или остановили это общежитие, то есть не подавали туда тепло, или упорядочить для того, чтобы мы знали, что это... Э, Здання повністю заселено, отримує тепло, і ми отримуємо за те соответствующе вознаградження у слов'янську. Активним є волонтерський рух, тож підприємства Слов'янська допомагають волонтерам у вирішенні соціальних питань технікою. машинах, там какой-то трактор, бульдозер. Прошу всех как бы реагировать оперативно, потому что надо поддерживать эти инициативы, а наша с вами задача как бы обеспечивать. Вот насколько мы можем, вот даже если возникают вопросы, когда вы говорите, там нет бензина, солярки, то я думаю, если волонтеры вам э, звонят и просят там трактор и нет бензина, вы им озвучите, я думаю, или солярки, они и этот вопрос решат.